Спроби дестабілізації Молдови, дивні теракти в Придністров'ї, провокативні законопроекти в Грузії та відверта агресія російських літаків проти американського безпілотника над нейтральними водами Чорного моря. Усі ці події об'єднує одне – слід Кремля. Чому Путін розпорошує зусилля і чи справді може це собі дозволити? Ви дивитесь "Під прицілом". Сьогодні дамо відповіді на ці питання. Створювати хаос де тільки можливо, а потім з розумним обличчям пропонувати цивілізованому світу варіанти вирішення проблеми. Улюблений прийом Кремля в геополітиці. Слід визнати, в минулому така тактика неодноразово приносила чималі дивіденди.
Вони діють просто за тими шаблонами, які є. Тобто, чим більше буде ось цих больових точок на геополітичній карті світу, тим, власне кажучи, більше ресурсів буде спрямовуватися на подолання, на вирішення ось тих криз, які, власне, самі росіяни і провокують. В цьому і полягає сама стратегія цього гібридного впливу. Не треба окупувати цілу державу, а потрібно створити там джерело напруги, джерело небезпеки, контрольоване, звичайно ж, Росією, і таким чином впливати в тому числі і на внутрішню політику, і на міжнародну ситуацію.
З початку 90-х Росія інспірує або щонайменше сприяє конфліктам в різних пострадянських країнах. Придністров'я, Карабах, Абхазія, Південна Осетія – усюди є російський слід. І всюди РФ влізала зі своїми так званими миротворцями, які банально окупували частини суверенних держав і погрозами подальших ескалацій тримали ці держави під контролем.
До 24 лютого минулого року в Молдові інформаційний простір контролювали росіяни. Тобто, коли ви приїжджали в Молдову до 22 року, включаєте телевізор, там 90% це російські канали. Просто відверто російські канали. І ще якась частина тих же каналів Додону. Ну і молдовські канали складали такі фольклорні всілякі програми, де просто співали, танцювали народних пісень і танців. І фактично такої молдовської інформації, молдовської позиції її не існувало.
Фінансування медіа та політичних сил – один з головних елементів кремлівської тактики створення хаосу. І ситуація в Молдові – яскравий приклад. Дійшло навіть до того, що відверто проросійський політик Ігор Додон в 16-му році був обраний президентом. Уся його діяльність була і досі є сліпим слідуванням вказівкам Кремля.
На щастя, в часи свого президентства Додон не мав вирішальної підтримки в парламенті, а після 2022 року вплив Додона як політика стрімко впав.
І він є відвертим агентом Кремля. Тобто він фактично відкрито брав гроші, та, я думаю, зараз бере у Росії, у Путіна для виконання завдань для того, щоб Молдова стала просто підконтрольною територією Росії. Це, ну, на кшталт Януковича, але ще більш відверто і відкрито. Тобто там немає абсолютно жодних амбіцій стосовно якогось національного розвитку, а просто мова йде про, мова йшла і зараз комуністи за це, і соціалісти виступають за повне підпорядкування Молдови Росії.
У 2020 році Додона в кріслі президента змінила проєвропейська Майя Санду, але й вона не поспішала робити різких кроків у відносинах з Росією, навіть після широкомасштабного вторгнення. Та з часом стало очевидно, в Україні на Росію чекав провал, тому політика поступово почала змінюватись. Тому Кремль, власне, і наніс удар у відповідь.
Як тільки новий уряд президентки Санду взяв вже більш чіткіший проєвропейський курс і почали вже не так лояльно ставитися до Росії, ну тут росіяни, бачите, включили свій звичний механізм, і вони почали просто дестабілізувати ситуацію. Тобто ми бачили ту ж саму картинку в 2014 році, і цей проект називався «Руська весна» в південних, східних регіонах нашої держави, коли це був той самий гібридний вплив і спосіб дестабілізації, ну, власне, ситуації держави для того, щоб, ну, фактично паралізувати державні інституції.
У Молдові розпочалися протести проросійських сил, звісно ж, під соціальними гаслами. У той час українська розвідка викриває плани росіян з організації держперевороту. Цю інформацію підтвердили в США. Провокаторів почали затримувати, а в аеропорту Кишинева навіть виявили вагнерівця, який, очевидно, прибув в Молдову не з туристичною метою.
Це, звичайно ж, випробування на міцність, і ми бачимо, як Молдова проходить той самий шлях зараз, який ми проходили в 2014 році. І тут, безперечно, якщо не буде дуже чіткої позиції, тобто тут не треба зважати і озиратися на те, що наскільки залежні від Росії, чи довго, чи є підтримка в західних партнерів, там, чи є це розуміння. Ні, питання йде, звичайно, про збереження держави, тому що, ну, сама по собі Молдова – це не невелика держава. Ресурсу в росіян для того, щоб її дестабілізувати, вони насправді мають.
Один з безвідмовних важелів впливу – фактично окуповане Придністров'я. Там досі стоїть російський військовий контингент, хоч і ослаблений ізоляцією від самої Росії.
Аби вирішити цю проблему, однією з цілей Кремля у війні з Україною було створення сухопутного коридору до Придністров'я. І російські підрозділи там були готові доєднатися до бойових дій.
Напередодні 24 лютого там вже було дві батальйонно-тактичні групи сформовані, які мали би на зустріч проводити операцію, якраз коли б висаджувалися десанти російські з острова Зміїний і не лише з острова Зміїний в районі Затоки, провести операцію з захоплення української території і, звісно, Молдови. Там доля Молдови в цьому випадку вона була би ну, буквально вирішена за кілька годин.
Та доволі швидко росіян було відкинуто до адмінкордонів Миколаївської області. Зрештою, було звільнено і острів Зміїний. Тому про сухопутний коридор на Придністров'я вже доволі давно можна було б і не мріяти. Та росіяни не заспокоїлись і продовжували влаштовувати провокації, що нагадували пошук казус беллі. Обстріл з гранатометів маріонеткового МГБ в Тирасполі в квітні минулого року. А тепер нібито розкриття планів СБУ, чи то вбити їхнього так званого президента, чи то влаштувати теракт проти місії ОБСЄ, чи то все разом. Але щоразу далі гучних заяв справа не йшла.
Такі операції робляться для того, щоб дістати певну реакцію і вже тоді аналізувати, власне кажучи, цю реакцію. І по тому, що немає інших кроків, це є свідченням того, що немає відгуку десь ні в тому ж таки, так би мовити, народу Придністров'я, ні в інших, хоч скільки-небудь важливих чинників в самій Молдові, немає відгуку на ось такі подібні вкиди. Вони діють по старим шаблонам, вони намагаються зобразити десь якогось там розп'ятого мальчика в трусиках і подібні отакі речі. Ну, але тут тепер вже в ролі мальчика виступає президент цього Придністров'я чи ще який там ставленик Кремля.
В цій ситуації Кишинів уперше відкрито став орієнтуватися саме на Київ у зовнішній політиці. Напряму звучать заяви про ледь не основну роль України в безпеці Молдови, а протидія російським викликам стала більш жорсткою та рішучою.
Україна зараз це країна, яка бере на себе відповідальність. Вона не боїться слова ескалація, коли йде мова про Росію, бо Росія – це гопнік, а Україна дуже чудово розуміє цю психологію путінську і тому діє сміливо, рішуче, і це має просто неабияку цінність у міжнародних відносинах в наших, як інколи кажуть, нових середніх віках, коли хто сильніший, той і правий. Так от Україна зараз демонструє свою силу. Ця сила є доброю, бо Україна використовує свою силу виключно в справедливих цілях, на відміну від Росії.
В Кишиневі це вже усвідомили, а от у Тбілісі, на жаль, поки ні. Попри окупацію грузинських територій Кремлем, на чолі уряду нині стоїть проросійський олігарх, і його ставлення до України важко назвати дружнім.
Ми в 2008 році поставили наші буки до Грузії, і тепер в нас є війна, дуже схожа, як, ну, звичайно, не зрівняти по масштабам, але також ми є жертвою агресії, російської агресії, і нам потрібна ця техніка, тобто нам потрібні будь-які засоби протиповітряної оборони на фронті. І тут грузинська влада себе дуже чітко проявила. Ну і знову ж таки в політичних заявах, коли вони не готові надати всю необхідну допомогу Україні, всю необхідну підтримку, це, звичайно ж, сприймається вже недвозначно як підігравання Російській Федерації.
Та проблема не тільки у відсутності допомоги. У квітні минулого року наша розвідка повідомляла, що Грузія допомагає РФ обходити санкції завдяки каналам контрабанди. А зараз грузинська влада вирішила підіграти Кремлю і спровокувала протести всередині власної країни. Адже на що ще можна було розраховувати після спроби прийняття скандального закону про іноагентів, сказати складно.
От якраз ці закони про іноагентів, хоча, здавалося би, там влада пояснювала, що це абсолютно нормальний закон, і він є там скрізь, і тому подібні речі. Але вже грузинське суспільство десь розуміє, що держава рухається по, ну, власне кажучи, по тій колії, яка була прокладена Російською Федерацією. І отже, тут питання лише довіри до влади. Я впевнений, що якби влада не діяла так, як, ну, власне, в інтересах Росії, тобто якби влада займала більш чітку проукраїнську позицію і чітку проєвропейську позицію, це важливо, про західну позицію, то і навіть такий би закон не спричинив от такого великого обурення.
Під тиском протестів влада зрештою провалила ухвалення закону, але саме подання такого законопроекту матиме наслідки. ЄС значно обережніше ставитиметься до євроінтеграційних перспектив Грузії, принаймні при цій владі. Очевидно, саме на такий ефект сподівався і президент Республіки Сербської в Боснії і Герцеговині Милорад Додік, коли синхронно з грузинською владою пропонував прийняти аналогічний закон.
Молдова, Грузія, Республіка Сербська, неважливо, де у них є своя агентура, в тому числі в вищих ешелонах влади, вони здійснюють контрольовані такі операції, контрольовані вкиди. Наприклад, давайте проголосуємо цей закон про іноагенти, який гарантовано, наприклад, викличе протести в Грузії, і це викличе збурювання ситуації, можливо, з кровопролиттям, можливо, з масовими якимись зіткненнями, і це створить умови для ослаблення Грузії і, знову ж таки, посилення можливостей для Росії.
Росія постійно намагається створити хаос, хоча не завжди здатна його контролювати, а часом ладна ініціювати його навіть на шкоду самій собі. Восени 22-го були підірвані 3 з 4 гілок газогонів «Північний потік». Нещодавно одразу кілька впливових західних медіа оприлюднили інформацію про можливу причетність до вибухів невідомих проукраїнських груп за підтримки таємничого олігарха. Цю версію навіть у Кремлі назвали фантастичною, адже там переконані, що за диверсію стоять США та їхні союзники. Хоча на момент підриву газогону це було вигідним винятково РФ. У підсумку ж вони переграли самі себе.
У Росії був тиск на енергетику, по Україні били ракетами, а Європу намагалися добити величезними високими цінами. Ну а щоб ціни досягли своєї стелі, просто створювався цей фон. І цей вибух, він і мав створити оці ціни під 5 тисяч. Там настільки все це очевидно, що дійсно в Кремлі, мені здається, заревнували просто ці повідомлення, сказали, ну ні, українці цього не могли зробити. Це, звісно, ЦРУ.
Від голослівних звинувачень ЦРУ цього тижня росіяни перейшли до відверто агресивних дій проти США. Російські Су-27 намагалися завадити американському безпілотнику MQ-9 Reaper працювати над нейтральними водами Чорного моря. Але застосувати зброю росіяни не наважились, а знову вдалися до гібридного впливу. Пентагон навіть розсекретив відео інциденту, на якому видно, як російські літаки намагаються залити БПЛА власним паливом. За даними американців, росіяни зробили 19 таких спроб і зрештою зачепили літаком гвинт Ріпера, який після цього впав у море.
Росіяни навмисно піднімають градус напруги і навмисно, власне, пошкоджують ось цю американську військову техніку в нейтральних, знову ж таки, в нейтральних водах, тобто це навіть за російськими мірками вони не мали цього робити. При цьому вони формально не відкривають вогонь, щоб, ну, власне, щоб не можна було от формально їх звинуватити у військовій агресії і в атаці на американський військовий об'єкт. Тобто ось і далі продовжується ось ця гра.
Та насправді можна і догратися, адже безневинність такого випадкового збиття безпілотника щонайменше дискусійна.
Якщо зазирнути в резолюцію ООН, там чітко написано, що таке акт агресії. Акт агресії – це напад Збройних сил однієї країни на Повітряні, морські, наземні сили іншої країни. Там не написано, що це безпілотний апарат чи пілотований апарат. Там написано сили. А безпілотний апарат Збройних сил Сполучених Штатів — це точно є частиною Збройних сил Сполучених Штатів. Це чітко, тут не можна говорити, що там немає пілоту, тому це не справжнє повітряне судно, і тому на це не розповсюджується, наприклад, право, яке пояснює і трактує акт агресії. Це відвертий акт агресії, на який мала би бути відповідна реакція.
Але, на жаль, реакція США, принаймні публічна, була аж надто стриманою. Які ж реальні наслідки матиме цей інцидент, можна тільки гадати.
Я сподіваюся, що відбудеться все-таки відповідь, але вона буде, скажімо так, трошки сублімована. Замість агресії з боку Сполучених Штатів у відповідь, вона буде сублімована через передачу нам, наприклад, ще одного батальйону Абрамсів або все ж таки ескадрилії F-16. Українці не будуть дивитися на Су-27 на Чорному морі, вони їх будуть просто збивати. Якщо би нам дали відповідні ракети, відповідні літаки, відповідні інструменти, то Су-27 російські не літали би над Чорним морем, літали би там американські безпілотники під охороною українських винищувачів, які би нищили російських агресорів. Це дуже просто.
РФ продовжує за інерцією створювати хаос де тільки може. Щоправда, чим далі, тим більше це нагадує агонію. Адже контролювати цю нестабільність, а тим паче нею скористатися, у Кремля дедалі менше і менше можливостей. Більш того, в світовій політиці утвердилась нова сила. Сила, яка не збирається гратися з росіянами і слідувати їхнім правилам гібридної війни. Це Україна і її Збройні сили. Вірю в ЗСУ. Слава Україні!